Вітаю вас, мої любі! Сьогодні незвичайний день. Спитаєте чому? А тому що сьогодні останній день осені. Так, так, саме завтра починається зима. Пригадаємо, яка ж вона була осінь. Прийшла вона до нас першого вересня. Та не сама, а з помічниками. Привела з собою вересень, жовтень, листопад. Вересень бавив нас розмаїттям квітів в квітничку. І жоржини, і айстри, і хризантеми. Всі вони милували нас різними різними фарбами. Небо було синім, сонечко лагідним. Дуже нам сподобався вересень. Та й жовтень не забарився. Приготував він багато припасів, та не тільки для нас, а й для лісових мешканців. І гриби, і горіхи, і стиглі грона червоної калини. Запасайся на зиму. Прийшов листопад, подув прохолодний вітер, обірвав з дерев всі жовті листя і вкрив ними землю, наче золотим килимом. Ну ось і скінчилась осінь. Скажемо їй: прощавай, чекаємо тебе на наступного року. А завтра ми вже будемо вітати зимоньку. До побачення, мої любі!